Вчора ввечері я помітив, як кілька моїх колег-авторів їжі твітували про Recipeasly, сайт, який коротко обіцяв виправити онлайн-рецепти, видаливши з них культурний контекст, розповідь чи будь-яку інформацію, що не стосується списку інгредієнтів та інструкцій. У рекламному твіті, який Том Редман надіслав у світ, і який усі потім критикували, він використав фотографію рецепту вишневого пирога з Serious Eats як приклад рецепту, який заслуговує на таке лікування. Велика помилка. Величезний. Сайт зараз не працює, а на головній сторінці замість контенту висить вибачення. Цей твіт зараз недоступний. Можливо, він завантажується або був видалений. Я міг би довго пояснювати, чому ця ідея насправді є формою крадіжки вмісту, але Хелен Роснер вже зробила це у твіта. Проте, я помітив, що людям зазвичай все одно на чужу працю, якщо в результаті їм буде зручніше. Але правда полягає в тому, що читачеві рецептів, як правило, корисніше прочитати все, що йде перед самим рецептом, адже саме там відбувається справжня дискусія. Але спочатку давайте поговоримо про те, наскільки неймовірно нерозумно було використовувати рецепт, розроблений і написаний неповторною Стеллою Паркс, найгірший приклад, який Тома міг вибрати для просування свого сайту, що краде контент. Це бот. Я не впевнений, що розумію, що таке бот. По-перше, якби Тома коли-небудь читав щось на Serious Eats, він знав би, що вони майже завжди публікують великий, детальний посібник з теми, а також окремий рецепт, що робить інструмент Тома марним. Але навіть якби Serious Eats не публікували вміст таким чином, пропускати текст перед рецептом було б нерозумно, оскільки саме там автор зазвичай пояснює свою методологію. Так, Парки включають веселе вступ про Twin Peaks, адже мова йде про вишневий пиріг, але стаття без вступу читається дуже неприродно. Що ще важливіше, це детальне обговорення Паркс поведінки крохмалю і цукру, а також трохи термодинамічної теорії, що пояснює, чому вона вибрала саме ці інгредієнти і в таких пропорціях. Як розпізнати надійний рецепт? У жодному місці Паркс не згадує про свою бабусю, головного ворога читачів рецептів, але навіть якби вона це зробила, було б помилкою пропустити всі ці слова, які технічно не є частиною рецепту. Особисто я ніколи не перестану згадувати свою бабусю, жінку, яка ненавиділа готування, але змушена була робити це кожен день, і тому придумала безліч лайфхаків, щоб полегшити процес. Хоча домашньому кухареві не потрібно знати, чому автор рецепту прийняв ті чи інші рішення, щоб його приготувати, це, безумовно, допомагає. У випадку з вишневим пирогом Паркс саме в цих нерецептурних параграфах вона пояснює важливість використання крохмалю тапіоки, а також необхідність співвідношення фруктів до цукру 4 до 1.
Без цієї теорії деякі домашні кухарі можуть піддатися спокусі використовувати більш поширений кукурудзяний крохмаль або покласти трохи більше або менше цукру, і їхні пироги від цього тільки постраждають. Ці неідеальні пироги потім, швидше за все, були б списані на Паркс, якщо мої листи чогось мене навчили, так це тому, що невдачі з рецептами завжди вина автора, навіть якщо читач не дотримувався інструкцій. Мій стиль відрізняється від стилю Паркс, але та сама логіка стосується всього, що ви можете прочитати в Skillet. Я пишу не стільки рецепти, скільки посібники та поради, але якщо я включаю рецепт в один зі своїх блогів, це, як правило, найменш важлива частина. Все, що йде перед рецептом, це знову пояснення моєї логіки і того, як я прийшов до того, щоб робити щось саме так. Сам рецепт зазвичай просто приклад того, як можна використовувати той чи інший лайфхак в конкретній ситуації, але попередні абзаци зазвичай містять більш широкі застосування, а також описують те, чого робити не варто. Ненависть до кулінарних авторів за розповіді про сім'ю чи життя – це не нова тенденція. Приблизно двічі на рік чийсь твіт про нудність розповідей про бабусь стає вірусним, і це втомлює кожен раз. Варто також зазначити, що інструмент Тома Редмана не такий новий, як він заявляє. Як зазначив наш власний А. Ньютон у Твіттер, цей інструмент існує з 2013 року. Лайфхака навіть писав про нього тоді, до того, як у команді з'явилися нинішні співробітники. Повне розкриття інформації. Я колись писав про розширення для Chrome, яке дозволяє переходити безпосередньо до рецепту в блозі, хоча воно працювало не дуже добре і все одно зараховувало блогеру клік. Мені соромно, що я опублікував це, але, мабуть, зробив це лише тому, що це було швидко писати, і ми зазвичай пишемо про розширення для Chrome. У будь-якому випадку, я шкодую, що зробив це, і мені незручно дивитися на це зараз. У будь-якому випадку. Прокрутка – це нескладно, і багато сайтів і блогів мають функцію перейти до рецепту. Якщо ви дійсно ненавидите навіть бачити безкоштовні історії та безкоштовну теорію, перш ніж потрапити до безкоштовного рецепту, я пропоную вам придбати кулінарні книги, прочитати авторів, слова яких вам дуже подобаються, або спробувати придумати власні рецепти. Можливо, це дасть вам трохи більше розуміння та поваги до авторів рецептів, того, що вони роблять, і бабусь, які зробили їх такими, якими вони є. Оновлено 1 березня 2021 року в 14 годин 10 хвилин за східним стандартним часом, щоб виправити ім'я Редмана, тому, а не тот.